Мова – безсмертний скарб народу. Українська мова. Яка вона? Чи складна? Чи насправді така милозвучна, як нам здається? Невже складно вчити її іноземцям? І чи суттєво відрізняється від інших? Про це я вирішила дізнатись у людей, які, окрім рідної, добре володіють мовами світу. Адже в них за плечима є філологічний багаж, і вони в змозі побачити свою мову збоку. Максим Кобєлєв, програміст. І хоч він працює в Україні, йому щодня доводиться користуватися англійською для порозуміння з колегами. Він володіє чотирма мовами, але найгарнішою вважає українську. Він додає, що в порівнянні з іншими мовами наша доволі складна у вивченні для іноземців. Якщо українську порівняти, наприклад, з англійською, то вона складніша для вивчення. Бо, як мінімум, у нас є сім відмінків, дуже складна система відмінювання дієслів, іменників, прикметників. Багато варіантів закінчень слів. Як це все звести докупи іноземцю, який не володіє жодною слов'янською мовою? Думаю, що це непросто. Треба докласти зусиль. Але на певному рівні вивчити українську можливо, якщо є бажання. А для людини, яка знає будь-яку слов'янську мову, це зовсім не проблема. Лінгвіст за освітою Мирослав Панчишин свого часу заснував власний центр перекладу, який вже працює більше десяти років на українському ринку.
Володіє англійською і німецькою мовами та вважає, що українська – унікальна мова світу й одна з небагатьох, яка використовує кирилицю. Англійська та німецька мови перебувають в одній мовній підгрупі, утім мають суттєві відмінності між собою. А тим паче відрізняються від української мови, яка належить до іншої групи мов. Передусім, це алфавіт. Українська мова – одна з небагатьох, яка використовує кирилицю. Англійська та німецька використовують латинку, у німецькій навіть її розширений варіант. Також, на відміну від англійської та німецької, українська мова є синтетичною. Тобто у нас є відмінки слів, часові форми утворюються через зміни словоформ, а порядок слів у реченні може бути довільним. Важливо також згадати, що українська мова зараз активно поповнюється англіцизмами, здебільшого в технічній сфері, які активно входять в повсякденне життя молоді. Лінгвіст вважає, що найкраща оцінка милозвучності мови – це коли її пісні наспівують іноземці. Останні декілька років українська музика й пісня почали стрімко розвиватися. І якщо українські пісні можна буде почути на закордонних радіостанціях, а іноземці їх часто наспівуватимуть, не розуміючи змісту, то можна вважати, що й милозвучність, і мовна політика нашої держави на високому рівні. Враховуючи, що українська є синтетичною мовою, то її можна віднести до досить складної. Принаймні в декілька разів складніша за англійську та німецьку.
По факту у нас значно більше правил для побудови речень, фраз, словоформ і, відповідно, значно більше винятків до цих правил. Мабуть, одним із найскладніших розділів у вивченні української мови є вимова та наголоси. Оскільки артикуляційний апарат місцевих жителів та її носіїв адаптований до такої вимови, а от іноземцям важче з цим впоратися. Проте в Україні можемо спостерігати ситуацію, що іноземці, які приїжджають до нас на навчання, досить швидко її опановують. Тому складність теоретичної частини та швидке вивчення свідчать про протилежні речі, підсумовує лінгвіст. Можна по-різному ставитись до своєї країни, знати досконало не одну мову світу, але рідна мова лише одна. І це та річ, яка поєднує усі покоління єдиною золотою ниткою. Нам з народження дано великий скарб – розуміти й володіти складною, але дуже гарною мовою.